Прививання екологічної культури є ключем до сталого розвитку суспільства, збереження природи і здоров'я людей. Важливо, щоб кожен зрозумів свою роль у цьому процесі і вклав свій власний внесок у створення екологічно свідомого світу, впевнені вчителі одного з одеських ліцеїв.
Це не просто якісь окремі заходи, які ми робимо, а це взагалі цілий комплекс. Це і вивчення особливостей питної води в Одесі. Ми працювали в лабораторії, ми робили дослідження і ми вивчали, які особливості і як вивчається в Одеському регіоні проблема екологічної чистоти і фізіологічної чистоти води. Це і напрямок чистоти пляжів, які ми теж вивчали. І ми з дітьми їздили, вони прибирали пляжі, і вони розуміли, що це дуже важливо вести себе дуже культурно.
Результати зусиль дітей дуже важливі для майбутнього покоління. Свідомість щодо проблем екології зростає серед молоді, і це надає можливість розробляти нові стратегії для збереження нашої планети. Учні не лише долучаються до екологічних акцій, але також поширюють свої знання серед рідних, друзів та однолітків, стимулюючи інших до дії.
Ми збирали макулатуру школою якось, і це був такий собі квест, змагання, тобто кожен клас повинен був принести якомога більше макулатури, і потім ми розігрували настільні ігри, і, мабуть, перший чи другий клас посів перше місце, тобто маленькі діти, які разом з батьками несли просто кілограми макулатури вже не потрібно, кілограми пластику, і це було дуже душевно, так, знаєте. А потім ми все це сортували, перебирали, їздили, віддавали до пункту переробки, і там люди просто з великими очима дивилися на нас і казали: «Ого!»
Також цей одеський ліцей став єдиним закладом освіти в Україні, де облаштовано безконтактний фонтанчик з питною водою, розповіли вчителі. Щоб втамувати спрагу учню, необхідно всього лише підставити свою руку до сенсору.
Він безконтактний, тому нема угрози передачі інфекції. І все, що стосується сучасного світу, ми завжди бачимо, що відбувається, і питаємося, яким чином це вирішити. Він розрахований там більш 5 тисяч тонн води, там дуже якісний фільтр, і це дає змогу дітям завжди мати доступ до хорошої якісної води. Це ми зробили після наших наукових досліджень. Ми працюємо в Малої академії наук, і ми з Інфоксводоканалом нашим співпрацювали, ми були в лабораторії, ми дивилися, які забори води беруться і так далі. І після цього ми на це звернули увагу.
Один з масштабних проєктів, в якому взяли участь юні одесити, це проєкт під назвою «Пластик рятує життя». Так, на кошти, вилучені зі збору учнями пластикових кришечок, вдалося придбати для українських захисників реанімобіль, три безпілотники та один FPV-дрон. Все, що було потрібно, лише покласти пластикові кришечки в спеціальний контейнер.
Після цього, коли накопичується велика кількість, ми забираємо, вивозимо кришечки, і наші волонтери їх досортовують так, щоб був виключно другий тип пластику. Тому якщо ви сумніваєтеся, яку кришку можна здати, яку ні, ви можете не панікувати, навіть якщо ви здаєте не ту кришечку, ми це перевіряємо і досортовуємо. І на такому етапі кожна школа може поставити в себе свій бак, коробку, склянку, як завгодно, і збирати кришки.
Як зазначив спеціаліст, не кожен вид пластику підлягає переробці.
Другий тип пластику – це пластик високої щільності. Для того, щоб всім було простіше, це кришки від всіх напоїв та молочно-кислих продуктів. Це можуть бути деякі кришки від хімії, щоб переконатися, що це другий тип пластику. Ви берете кришку, перевертаєте її, і там в трикутнику має бути або цифра 2, або 4 літери H, D, P, E.
Так, в перший раз майже за рік учням вдалося зібрати 11 тонн пластику. Другий збір був більш масштабним, тому трохи більше ніж за півроку учні зібрали та відправили до пункту переробки 12 тонн пластику.
Після того, як кришечки сортуються нашими волонтерами, вони відправляються компанії, яка їх у нас скупляє. Ми отримуємо кошти і на цьому з кришечками прощаємось. Ці кошти перенаправляємо на закупівлю дронів або реанімобілю. А ось цей завод, він потім їх подрібнює, переробляє повністю і з них робить предмети вжитку, вішалки або посуд для побутової хімії.
З переробленого пластику учні робили сувеніри для військових, стаканчики, речі для інтер'єру. Саме під час війни екологічних проблем стало більше в рази, бо земля, де проходили бойові дії, де падали бомби та ракети, забруднена небезпечними хімічними речовинами. І ці проблеми на багато років, тобто вирішувати їх належить тим, хто сьогодні тільки навчається.